Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на дуже цікаву актуальну тему. Це ризики для орендодавця при укладанні договору оренди землі. Оренда землі – це не лише спосіб отримання грошей, да, але і відповідальна угода, яка може містити приховані ризики для власника ділянки. Щоб уникнути неприємних ситуацій, орендодавцю слід уважно підходити до укладання договору та враховувати ключові ризики. Перше, довгий строк оренди без можливості дострокового розірвання договору. На практиці трапляються, ну, не дуже часто такі випадки, коли сторони укладають договір на 49 років. А коли власник хоче використовувати земельну ділянку на власний розсуд, то опа, не може розірвати договір, оскільки відсутні порушення з боку орендаря цього договору. І що робити? Нагадуємо, перше, одне з головних, що мінімальний строк оренди землі.